Усім привіт! З вами Алка Огородниця, і у нас тут трапилось ЧП, а точніше апокаліпсис. Він за мною. Коротше, рухнули наші помідори, рухнула наша стара опора. Зараз покажу а, точніше. І ми в екстреному режимі встановлюємо нову опору. Називається е, «Не було б добра без худа». Ах, коротше, е, я сподіваюся, мої томатики виживуть, е, але це не точно. Тож підписуйтесь на канал і буду вам показувати процес. Ось так поближче покажу, як усе виглядає. Прибило, прибило томатики, мої сонечки. А все чому? А все тому, що ми на тиждень поїхали на море, вон там наші огірочки. Ми гарно відпочивали. А дивіться, які томати гарні, да? <laughs> Будуть, я сподіваюся, ще. Коротше, поїхали ми на тиждень на море, а були дощі. І... І завалилася наша конструкція, коротше. Але буде ось така гарна нова. Дивіться, ось уже починаємо. Починаємо встановлювати. Буде, буде гарно. Тепер же спробуємо добротно зробити. Бо оці дощечки, як ви бачите, вони тоненькі, такі, знаєте, як вагонка. А ці вже ми купили гарні брусья. А, а, дуже добре, що біля нас знаходиться пилорама. Ми можемо це все прям придбати швиденько. Вот. Коротше, покажу вам, як ми викрутилися з ситуації. Я сподіваюся, ми викрутимося з ситуації. Я сподіваюся, помідори е, все ж таки виживуть, бо їх так, бачите, а, <laughs> до землі прибило, в общем. А, але я сподіваюся, вони не підведуть. Так що підписуйтесь на Алку Огородницю і слідкуйте за помідорчиками. Угу. Малинка ззаді, ззаді малинка. Ззаді малинка, виноградик. Коротше, все позаростало, такі хащі. Такі хащі, що капець. І що вам сказати? Шоста година вечора, укладка називається «Дощ». Укладка «Дощ». Ми повернулися з відпустки вчора ввечері. І замість того, щоб сьогодні відпочивати, ми цілий день робимо нашу паль, паль, поль, поляглу грядку. Зараз покажу, що на сьогодні, на даний момент зробили. Помідорки підняли, половину конструкції зробили, а над огуріками ще працюємо. Дивіться. Та-дам! Нарешті, нарешті ми якось трошечки реанімірували.
Нашу грядочку. Але це капець, звісно. Колосальні дощі, а, все фітофторії, все в равликах, в цих, коротше, слізнячках. <laughs> В общем, поки що, поки що все має такий вигляд. Зараз показую. Ось. Це огіркова зона. А, тут ще старі перекриття, тому що трошки не хватило гарненьких гілочок. Вот. А там така гарненька помідорна зона. Ось поназбирали. Вдома багато-багато огірків, тому що оце я пообрізала, це, це жах. Все, все побите, все в цятку. Коротше, да, не знаю, не знаю. Чи буде ще, але огірків багато-прибагато. От, просто на одній гілочці. Подивіться, подивіться, ось тут просто дуже, дуже гарні взяла саджанці цього року. Ось тут подивіться, скільки всього. Але ж, блін. <laughs> Сподіваюся, вони виживуть. Треба буде поприскати від фітофтори. А черіки будуть. Ух, смачнющі. Дерева такі. Класні. А от равлик, добрий день. Здрасте. Здрасте, равлик, здрасте, цяцяточки. Ой, коротше, я впевнена, що щось виживе. А чи виживе, чи ні. Підписуйтесь на Алку Огородницю. Підписуйтесь на Алку Огородницю, ставте лайки, будь ласка, побажайте мені удачі. І напишіть, хто знає рецепт малосольних огірків. Дякую за увагу.